Спочатку, правда, була розмова про передмову, але в результаті роботи ми раптом зрозуміли, що потребується справді післямова, після того всього, що Іван Іванович Долгош залишив нам, після того потребувалося деякі незначні коментарі. Знаєте, є така думка, що якщо хороший текст, хороші вірші, хороша проза, то взагалі не потребується ніяких пояснень. А тут не те, що пояснення, тут просто якісь додаткові відомості, які кожному з нас треба знати для того, щоб осягти, прийняти, зрозуміти, оцінити нарешті той твір, той 10-й роман Івана Долгоша, який виходить уже досить далеко після того, як він відійшов у ті кращі світи. Але я думаю, із великою вірою в те, що він зробив гарну справу. Ви знаєте, у Кароля Войтили є дуже гарні слова у вірші. «Тобі зостанеться ще здивування частка, що буде вічності всієї змістом». Так, стосовно Івана Долгоша, він справді нас подивував. І нам залишається тільки дивуватися із того, що він написав і залишив. І усвідомлюю, що заплакала Тиса кров'ю, цей великий історично-політичний, художньо-документальний роман «Дилогія», це є справді засвідчення всього смислу життя Івана Долгоша. Він же ж не новачок у романістиці, він дуже багато залишив по собі текстів і достойних текстів, але якось ми всі звикли так, знаєте, вважати його радянським письменником і шукати у тих текстах тільки ідеологію. Ви знаєте, я відкрила для себе Долгоша. Я дуже вдячна тому випадку, що так склалася доля щодо видання цієї книжки, адже вона у роботі у нас в видавництві вже була дуже-дуже давно, кілька років. Одарка, дочка Івана Долгоша, вона є у нас завкафедрою дизайну у Інституті Закарпатському художньому. Відповідно, вона давала своїм студентам як роботу оформлення книжки, є кілька варіантів навіть оформлення. Але, ви знаєте, якось всякі такі були перипетії, що не давали виходу у світ. І коли склалася ситуація така, що вже можна було працювати і давати в світ, раптом виясняється, що у нас немає самого рукопису роману. Розумієте? Ну що, шукаємо рукопис. А що у нас було? У нас була публікація 92-93 року у часописі «Тиса», що колись зробив Василь Кухта. Але то явно і у самому анонсі, який передував публікації, і у інших статтях, які писав Василь Кухта, було сказано, що це тільки фрагменти із роману. Далі почалися пошуки. Роман «Заплакала Тиса кров'ю» уже кілька років був у розробці, у видавництві. І коли прийшлося до друку, виясняється, що у нас нема самого рукопису твору.
Починаємо шукати. І в дуже довгому часі це була родина, знайшла все-таки, кілька разів перебирали архів письменника і знайшли від 345 до 520, 348 до 525 сторінки і написано «Закінчив 16.09.1990 року» і автограф самого Івана Долгоша. Але не було початку, і пошуки продовжувалися. Була тільки публікація в журналі «Тиса». Крім того, було три невеликі новелки на 14 сторінках, які він готував до друку у якомусь всеукраїнському часописі, скорше за все, тому що він ніби анонсував завершення роботи над романом «Тиса в крові», навіть назва ще була інша. І ці три новелки, які явно не були в тексті тому, що ми мали в журналі, в тому, що ми мали в рукописі, і продовжувалося це все. І раптом Одарка Іванівна між батьковими документами знаходить окрему папку, на якій написано «Гуцульська республіка, роман дилогія», 662 сторінки машинопису. Ну, ясно, що рішення саме собою зринуло публікувати повністю всі 800 сторінок тексту. Так що я дуже рада і вдячна тому випадкові, що так склалася ситуація, і ми сьогодні несемо до читача дивовижний твір. Для літератури Закарпаття це знакова подія, це першорядне явище. Поясню чому. Такого епічного полотна література закарпатська, українська не має. Чому? У ньому дано два найвищі державотворчі злети закарпатського духу. Це є Гуцульська республіка, 1918 рік, і це є Карпатська Україна, 1939 рік. Це є полотно, у якому Долгош, якщо в першій частині переважає художня правда, ну я розумію звідки, менше, напевно, було історичних матеріалів про Гуцульську республіку, хоч він дуже добрий, дуже ретельно готувався до того. Він переписувався з Корнилом Заклинським, листувався із Молдавчуком. Його близькими друзями були Василь Федак, Микола Бандусяк, думаю, що родина Бабот з Пряшева, щоденники Гренджі Донського, тобто він багато перелопатив матеріалу. Але у першій частині домінує все-таки художня правда. Там є образ головний Олександра Мацканюка, він формується, він зростає, він мужніє, і в другій частині він уже державний муж, він уже працює в уряді Карпатської України. А ось у другій частині Дійовими особами є історичні персонажі. Це Степан Колочурак, це Августин Волошин, це Бращайки, це Реваї, це Росоха, це той же Бандусяк, той же Микола Бабота, Гренджа Донський. Маса тих людей, про яких у 90-му році наша закарпатська публіка, бомонд, еліта, як хочете, іще вслух не говорила, повірте мені. Я вичитала у Долгоша вірш Костя Вагилевича із книжки «Україна непоборна». Це текст, який став відомий в другій половині 90-х років. Ви розумієте, значить, Іван Іванович це знав, значить, голос, який з радіо диктував про всі події, розповідав про всі події Карпатської України Марусі Ігнатишин. Ну хто ж про це знав із нас тоді? Але він це знайшов десь і це увів. Тобто ці історичні люди виступають як художні персонажі, ви розумієте, такого немає. Вони плачуть, вони зляться, вони сваряться між собою, причому Долгош не уникає отих таких, знаєте, важких розмов і про м'якість Волошина, і про незгоди у Карпатській Січі, і про певні непорозуміння між членами уряду Карпатської України. Все це не так просто. Далі він у канву твору вводить буквально хронологію проведення Сойму Карпатської України. Але, ви знаєте, це не руйнує художньої тканини тексту. Абсолютно. Воно настільки органічно туди вплітається. І в одній із рецензій, зовсім про інший роман Долгоша, Наєнко писав, що це той твір, який не наближає нас до публіцистики, а навпаки відриває від публіцистики, робить твір художнім. Так ось оця манера письма Долгоша і тут йому теж допомогла. Ми можемо говорити, там, що деякі образи не зовсім виписані і так далі, але рятує цей твір оця мозаїчність, оця, знаєте, від Уласа Самчука манера письма, коли дуже важлива деталь, коли кожне слово на місці, коли тільки так, а не інакше, якщо перекладаєш, то вже зовсім втрачається смисл і ідейне навантаження. Тобто твір з цього боку дуже і дуже на сьогодні актуальний. Ми потребуємо такого тексту, тому що це є, по суті, виховання нашої духовності. Твір засвідчує якусь тяглість у державотворчих змаганнях закарпатців, утвердження того національного українського духу тут протягом всього ХХ століття і вже ось у ХХІ столітті теж. Тому я дуже рада, я дуже тішуся, що така подія має сьогодні місце на Закарпатті в такий гарний день.